Нещодавно ми розпочали процес прийому документів на виготовлення довідок з МРЕО і вже маємо перші результати. Ось такі перші п'ять довідок ми отримали з МРЕО про наявність водійських прав. Для чого ці довідки потрібні? Якщо ви хочете замінити водійські права українські на права міжнародного зв'язку, ви виїхали за кордон і перебуваєте там протягом тривалого часу, то вам необхідна ця довідка подати відповідні інстанції. Також до цих довідок ми можемо зробити переклад на будь-яку мову практично, а також зробити апостиль, якщо вам потрібний. Переклад можемо зробити як звичайний бюро перекладів, так і переклад урядовий або судовий, як його називають, це переважно для Словаччини. Термін виготовлення довідок займає п'ять днів. Усе, що необхідно, це е, український паспорт, всі фото всіх сторінок і водійські права пофотографувати з обидвох сторін, вислати нам на Viber, Telegram або WhatsApp на будь-який зручний месенджер за номером телефону внизу під відео. Е, термін виготовлення п'ять днів, додатково на переклад, на урядовий переклад, на апостиль ще додатково там декілька днів. Буквально за тиждень довідки будуть у вас. Висилаємо за кордон як поштою, так і передаємо в руки, якщо хтось із ваших родичів знаходиться в Ужгороді. В принципі, все. Замовляйте, телефонуйте для агентств, для туристичних агентств, можливі співпраці, знижки, якщо довідок є більше.